Відкриємо сезон любовних історій. Ти будеш спати з кимось в одному ліжку, тут одне ліжко, а любов серед плісняві та грибів. Підтримую, поощряю. Економія, вона себе не зекономить. Смердюча, вонюча козлячка. Краще, знаєте, з грибами у вбиральні, ніж з гівном в подружніх стосунках. Він гнида, він гнида, він просто гнида.
Сказати їй, що система дала збій.
Цей твір не дотягує до Дікенса. Дуже сильно не дотягує. Щось таке веселе, живеньке, от не оковирненьке. Любовні романи не така погана річ, я вам скажу. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Я вам, значить, почну з цікавих історій. Я тільки що записала вам мега велике розлоге розпаковку. <laughs> Мега велике розпаковку. Хотіла сказати відео, ну, в общем, ви зрозуміли. Бо там, бачите, нічого нема, нічого нема. Все вам от розказала, показала. Причому книжечки, ну, одна в одну, ну такі, знаєте, як зернятка перед посадкою, ну просто. Такі прямо, ну от кожна 10 із 10, а то й 12. Записала, вимкнула, все. Кажу донечці, хочу записати якусь або бамблячку, або реготачку. Ну, в общем, щось таке веселе, в общем, таке живеньке, от не оковирненьке. Як ці речі поєднуються у цій пані, просто я не знаю. Я не знаю, друзі. Но що ж, хто я така, щоб себе стримувати? Я себе тільки, знаєте, підтримую, поощряю і взагалі ціную і бережу. Тому сьогодні у нас з вами буде вложик. Да-да, давно не було вложиків. Мені подобається такий формат, тому буде вложик. Обрала я книжечку Бет О'Лірі, називається та-да-да-дам! "Квартира на двох". "Квартира на двох". Вже весь світ прочитав цю книжку, знаю. Я ще не читала. Як казала одна мудра людина, нова книжка – це не тільки що принесена книга з книгарні, а та книга, яку ти ще не читав. Тому у мене нова книга. Я її ще не читала. Знаєте, чому я обрала цю книжку? Я так, знаєте, шукала, гортала. В общем, ту, яку я зовсім хотіла, вона залишилась на дачі. Ну, так буває. Буде іншим разом.
О Боже, я бачу світ. І тому треба було <laughs> вирішувати якось цю ситуацію. Ну, окей, вирішила чудово. Давайте я вам просто прочитаю перші декілька, ну, абзациків, вони коротенькі, щоб ви зрозуміли, чому я обрала на цей вложик цю книжку. До речі, я не знаю, як воно буде зніматися, де ми будемо, що ми будемо робити. Ну, в общем, повірте, буде дуже-дуже цікаво. Тому ставте вподобаєчку, перевіряйте підписочку і коментарі по ходу дійства. Да. Слухайте, ну я так розумію, що оповідь іде і від хлопця, і від дівчинки. Да, ну, ми всі знаємо сюжет цієї книжки, одна квартира, і хлопець і дівчина от так от виходять, що винаймають. І вони не пересікаються, і так, щоб якась комунікація була, вони записочки одне одному пишуть. От. Ну, вже цікаво. Ну, ви розумієте, що це така любовненька історія. В принципі, я ж вам тут клялась, божилась, обіцяла просто, як, що я всю весну буду читати любовні історії. Ну, от давайте відкриємо сезон любовних історій. Ой, я вже просто прочитала, я вже хочу вам <laughs> швиденько прочитати, ну це просто. Слухайте, Тіфі. І все-таки навіть у розпачі є плюси. Він змушує по-новому подивитись на світ. Квартирка не така страшна, цвіль на кухонній стіні можна відскрести. Новий матрац замість здешнього замисканого обійдеться недорого, а гриби, що ростуть за унітазом, безперечно створюють відчуття <laughs> свіжості, як у лісі. Мо і Герті, однак, безвиході не страждають і миритися з побаченим не хочуть. Вираз їхніх облич я назвала б ошалелим. Тут жити не можна! Це Гретті. Вона стоїть, щільно сунувши ноги в ботильйонах і притиснувши руки до боків, ніби на знак протесту вирішила посісти якнайменше місце. Ця ще гірше за ту, що ми дивилися вчора ввечері. Озираюся на ріелтора. На щастя, той не чує, бо курить на балконі. Я більше ніяких гадюшників дивитись не збираюся, заявляє Герті, кидаючи погляд на часи. Вже 8, а до 9 їй треба до кримінального суду в Саутур-Арті. Має бути інше рішення, додає вона. Може, таки потіснимося, візьмемо її до нас, пропонує Мо вже в п'яте з суботи. Припини, їй Богу, не витримує Герті. Це не вихід. Ну, в общем, тож їй доведеться спати стоячи, у нас просто немає місця. Вот. Ну, в общем, дівчата, да, шукають квартиру третій дівчині, подрузі своїй. Ну, і ви бачите, який прекрасний, в общем, вони знайшли варіант. Вот. Буду читати тут 300 сторінок, чи трохи менше.
Чи буду підключатися кожні 100, чи буду частіше, я не знаю. От чесно, не знаю, йду, як, знаєте, от, на нові землі просто. Не знаю, як воно буде і що воно буде. Вот. Ну, вже зацікавило, да? Чому ця дівчинка шукає якусь квартирку недорогу, чому їй треба в суд, чому так, чому сяк. В общем, ну, ріелторка просто крута. Таку, вибачте мені, халупу здати двом людям на, як це називається, посмінку, ну, посмінно. Клас, зараз почитаємо. Таку круту книжечку я знайшла. Ну, в общем, там же ж має ще й любов бути, то взагалі крутезно круть. Любов серед плісняві та грибів на плитці. Просто клас. Вот. В общем, я читати далі буде. <laughs> Трошечки прояснюється, чому така поспіхом, здається, ну, шукається квартира, чому так, чому сяк, бо наша от головна персонажка, в неї був дуже болісний розрив з Джастіном. Вот. Ну і <laughs> дівчата такі: ти пам'ятаєш, із-за чого ти шукаєш квартиру? Із-за того, чиє ім'я не можна називати. Вот. А ті дві, до речі, подружки, вони зняли вдвох одну дуже дорогу, намахану таку квартиру. В общем, всі зручності, всі прекрасності, але вони ніколи не жили разом, і там буде, знаєте, одна засранка, друга така любить, щоб чистенько, гарненько було. Ну, в общем, не знаю, що там у них як буде. Ну, от, а наша головна персонажка, вона вже каже, все, я замахалася шукати ту хату, я буду тут. Або каже, з кимось буду знімати, або сама. І там <laughs> дівчата такі, з кимось? Ти будеш спати з кимось в одному ліжку, тут одне ліжко, а... І вона така, ну, как би, економія, вона себе не зекономить. Подивимось, подивимось. Ну, коротше, не знаю, мені подобається. Не прямо висока полиця, але цікаво. Ви просто давайте, знаєте, ну, пожаліємо цю нашу Тіфі, ну, це просто, ну, от. До речі, от в печері Мара була така сама ситуація, коли дав спільне житло, він привів кохання цієї ночі. І от ви просто послухайте, от, значить, ну, дівчата не розуміють, чому так терміново, чому так все це, чому не пошукати нормальну, ну, квартиру. І вона каже, все, дістаю телефон і відкриваю Фейсбук, типу, краще швидко і одразу, як зірвати пластир з рани. Ну, типу, показую їм повідомлення. Значить, пише: Тіфі, вчора ввечері ти мене розчарувала. Слухайте, це аб'юз просто вищої просто ланки. Абсолютно неадекватна поведінка. Це моя квартира, Тифі, і я можу приходити сюди, коли і з ким хочу. Тобто він привів, В хату. Взагалі дякую, що тебе звідти не попросили. Я знаю, наш розрив боляче по тобі вдарив, і ти поки що не готова з'їхати. Але якщо ти уявила, що зможеш встановлювати правила, то будь добра, заплати мені за останні 3 місяці. Ви собі уявіть, який він козлина. Ну, козлячка. Ну, я не знаю, я хочу погане слово сказати. Тобто, ну, ви зрозуміли, да, ситуацію? І надалі розраховуйся за повним тарифом. Патрісія, ну це ж нове кохання нашого Джастіна, каже, що ти сіла мені на голову. Ну, я промовчу, я це не буду коментувати, бо це... Ти живеш практично безкоштовно. Це чому це так? Досі я завжди тебе захищав, а після вчорашнього цирку починаю думати, що вона має рацію. Джастін. Коли перечитую "сіла мені на голову", серце щемить. Я зовсім не хотіла такого, просто не усвідомлювала, що цього разу він пішов по-справжньому. Ну, в общем, я так зрозуміла, що цей Джастін, він вітер не тільки в голові, але і, в общем, весь світ має побачити його цюцюрку. Вот. Квартира моя, плати мені оренду. Що це взагалі? Ну, як це? Що це? Він гнида, він гнида, він просто гнида. Ну, добре, що ти собі знайшов Патрісію, ну як так можна? Ну, це не по-людськи. Ну, і Патрісія, вибачте мені, ще та курочка ряба, я вам скажу. От я чесно хочу, щоб Тіфі знайшла нормального хлопця. От чесно. Я вже хочу, хоча я прочитала кілька сторінок. От, чесно вам кажу. Ну що, в Київ прийшло літо. Я на секунду хотіла сказати, от мені терміново, да, треба було вийти за солоденьким. От, купила Рошен по акції, там ще дещо, моцарелу. А от, то я за інше. Мені імпонує ця героїня, хочу зафіксувати цю просто от важливу річ, що вона не терпила, що вона не така от тютя-бутятя, от, що вона був прецедент, вона сказала: да йди ти лісом, дорогенький. Вот, ну прям <laughs> молодець, молодець. Краще, знаєте, з грибами у вбиральні, ніж з гівном <laughs> в подружніх стосунках. Така от сьогодні мудрість. Да, я знов не взяла штатив, то вже вибачайте. Шум позаду мене, то буде метро. Метро, да, колись буде метро. Вот, ну так, я в вишиванці.
От, дратую людей. Одне падло відвернулося. У мене були питання до нього. Знаєте, хотілося дізнатись терміновий виклик СБУ, от чесно. А всі так прям посміхаються. Бо я класна. <laughs> Ладно. Зараз донесу солоденько, з'їм його і читати. <laughs> Купила отакі от, забула, як називаються, типу італійські оці от сухарики, ну це арахіс, да? Ну, типу таке от. Дуже-дуже смачно. І дивіться, які вівсяне печі. Ой, не попаду. <laughs> Вівсяне печивко. Ви бачили таке? Це наша, боже, як називається? Богуславка. Наша Богуславка робить це, ну, називається так. Ой, <laughs> в мене ж слина потекла. Така смакота, така смакота. <laughs> От за нею і ходила. Зараз вам шматочок буде підключення з кухні, бо не можу відійти від того всього. Як же вони, кантучині чи щось таке, в общем. Я не знаю, куди мені подітися від цього сонечка, ну цей шматочок просто, ну, знаєте, наша книголюбська душа просто порадіє. Слухайте. Ну, в общем, я приїжджаю в видавництво зарано і падаю у крісло. Наразі саме робочий стіл дарує мені найбільше відчуття вдома. Райський куточок з непов'язаних шарфів, речей, які не хоче везти додому в автобусі, і квіткових горщиків, поставлених так, щоб бачити всіх, хто наближається ще до того, як вони зрозуміють, на місці чи ні. Молодші колеги всі як один вважають горщикову стіну приголомшиво декоративною знахідкою. Якщо чесно, треба просто вибрати рослини під колір волосся, рудих у моєму випадку. І тоді можна, якщо що, пригнутися або непомітно втекти. Перше завдання на сьогодні в видавництві. Зустріч з Кетрін, однією з улюблених моїх авторів. Кетрін пише книги про в'язання, купує їхнє вузьке коло любителів, але саме на таких і спеціалізується, значить, Butterfingers Press. Ми обожнюємо нішеву аудиторію. Наша фішка – рукоділля та книги із серії «Зроби сам». Фарбування простирадлом, сукні власного крою, пов'язаний гачком абажур, меблі зі сходів, <laughs> меблі зі сходів та інше в такому ж дусі. Люблю свою роботу. Як пояснити інакше, що 3,5 роки я пропрацювала помічником редактора, отримуючи нижче лондонського прожиткового мінімуму, і жодного разу не спробувала виправити ситуацію, скажімо, влаштуватися у справді успішне видавництво. Вот. Ну, от так от. <laughs> Ну, коротше, я не знаю, мені подобається ця книжечка, вона прекрасна просто. Ой, сонечко, ну, будь ласка, де я запишу? Боже, друзі, я тільки 7 сторінок <laughs> прочитала, вже стільки вражень.
А тепер я заробляю на життя читанням і рукоділлям. Щоправда, не те, щоб заробляю, так, трішки, але саме стільки, щоб платити податки. <laughs> Коротше, дійшли ми до другого персонажа, це Леон, і він працює, ну, я не зрозуміла, тут написано у нього нічні зміни. Вот, чи він лікар, чи він, в общем, поки не розумію, але працює в лікарні. Вот, і <laughs> мені просто сподобалася наша, ну, Тіфі, вона вирішила погодитись на цю пропозицію і, ну, жити в одній квартирі, а там, знаєте, от така ситуація, уявіть собі, одна та сама квартира, одна та все саме, постіль, все, кровать, все, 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 повністю. Ну, тільки от вона буде вночі там жити, а він вдень. От. Ну, і там їм підходить, бо він вночі працює в лікарні, а вона вдень працює. От. Ну, в своїй газеті. І от вона залишає голосове, ну це просто. Слухайте, значить, це Леон наш слухає, ну, голосові повідомлення. Ну, це ж... Привіт, це Леон? Ой, ви ж не можете відповісти, завжди забуваю, що це автовідповідач. Гаразд, вважатиму, що ви Леон. Мене звути Тіфі. Я дзвоню за оголошенням. Взагалі, мої друзі думають, що спати в одному ліжку дико, навіть якщо в різний час. Але якщо вам все одно, то і мені теж. Чесно кажучи, я зараз готова на будь-що заради дешевої квартири в центрі. І щоб можна було в'їхати негайно. Пауза. Купа такого, що я не... Ви не подумайте, не зараз, Мартіне, не бачиш, я розмовляю. Хто такий Мартін? Дитина? Ця балакуча жінка з есекським акцентом хоче привезти до мене додому дитину? Слухаю далі. Вибачте, мій колега вмовляє мене поїхати в круїз з немолодою дамою, яка розповідатиме пенсіонерам про в'язання гачком. Несподіваний поворот, краще, звичайно, ніж дитина, але багато питань. Коротше, передзвоніть чи напишіть мені, якщо кімната ще вільна. Обіцяю не мішатися під ногами. А ще я суперакуратна і поки не відвикла готувати на двох. Тож, якщо любите домашню їжу, можу вам залишати. Диктує номер. Схаменувся і лише встигаю записати його на паперці. Вона діє мені на нерви. Та ще жінка, а це може напружити Кей. Я поки не знаю, хто така Кей. Втім, крім неї, зателефонували всього двоє. Один запитав, як я ставлюсь до ручних їжачків. Відповідь «добре, тільки не в мене в квартирі». А другий, явно наркоділер, за час розмови встиг запропонувати мені дозу. Додаткові 350 фунтів на місяць мені потрібно, інакше не зможу платити селу без допомоги Кей. Плюс перетинатися з цією бовтанкою все одно не буду. Я буду вдома тільки тоді, коли вона на роботі. Пишу їй. Привіт, Тіфі, спасибі за повідомлення. Може, зустрінемось та обговоримо умови в суботу вранці, наприклад. Бувай, Леон. Чемне повідомлення нормальної людини. Подала бажання запитати про круїзний план Мартіна, чомусь цікаво. Вітання, чудово. Тоді в тебе годині о 10-й. Краще о 9-й, а то я засну. До зустрічі. Адреса в оголошенні. Бувай, Леон.
Ну, от готово. 350 фунтів на місяць, вважай, уже у мене в кишені. Залишилося сказати Кей. Ну, я так розумію, що це Кей, це його якась колишня дівчина, бо поки про неї жодної інформації. Вот. Ну, в общем, <laughs> прикольно, прикольно, да? Вона йому не дуже подобається, я так розумію, він їй теж, ну, якщо вона акуратна у нього там, да, ви поверніться, да, там, на скільки хвилинок назад і послухайте ще раз, як у нього затишно в хаті. Вот. Ну, в общем, клас, клас. <laughs> В общем, любовні романи не така погана річ, я вам скажу. Мені прям подобається, от чесно подобається. Ну що, друзі, це таке <laughs> загальне підключення. В общем, 5:30 ранку. Бачите, я така файна, красива. Що це означає? Що ми їдемо на дачу. Тому не перемикайте. Наступні будуть підключення вже з дачі. Я беру з собою, звісно, квартирку на двох, тому... <laughs> От. Ну, в принципі, хотіла так, знаєте, перехід сюжету пояснити. Ну, так от, як завжди, поїсти, ну і <laughs> якісь там бебехи. Компоту наварила, ой, вже нап'юсь. Ну, так. Зараз список ще напишу, що треба. Хліба там підкупити такого. І їдемо.
Ну що, друзі, "Квартира на двох" прочитана. Ви знаєте, я її прочитала на одному диханні і просто вау-вау-вау. Це дуже милий, дуже смішний, дуже прекрасний ромкомчик. Так, я знаю жанр. Я просто, знаєте, я тепер шанувальниця цього жанру. Ну, ви знаєте, віддалено цей твір мені нагадував, знаєте що? "Не родись вродливою". Да, там страшненька дівчинка ця Тефі, хлоп, прямо хлоп. Вот, ну і його ревнива дівчина. Ну, дівчина не дівчина, вже там майже 5 чи 6 років вони зустрічаються, все ж ніяк не одружаться. Вот, ну і колишній нашої Тефі, ну, у нього така стрьомна, в принципі, роль в цій історії. На початку книжки він просто її, в общем, дав їй від коша і потім одружився, а потім от йому щось якось, як це ти така щаслива. В общем, піду розберусь. Вот, Джастін <laughs> його звати. Ну і от, звісно, ну, я не відкрию великого секрету, якщо скажу, що у нашої Тефі, у Леона в кінці все добре. Боже, дивлюсь, в вікні такі курочки красиві. Зараз я вам підзніму, якщо... Сусідські, сусідські.
Сказати їй, що система дала збій, кури розійшлись. <laughs> Ну, покажу краєвид.
Хто хоче знайти курей, він їх знайде. Курочки, півник. Отак, отак. Яка ти красива курка. І ти красива курка. І сараї у мене красиві. О! Доня, отак треба ходити з такою рівною спиною, як у того півня. Боже, який вітер. В общем, курочки. Ну, коротше, ви знаєте, я просто, я ж кажу, прочитала, я відпочила, я чесно скажу, я відпочила. Це не прям висока полиця, це не висока література, але це дуже крутезна історія, і я вам би її радила просто от для відпочинку, для такого розвантаження, перевантаження. От. Вона читається дуже швидко, я її прочитала там менш ніж за 2 години, вона хоч там 300 сторінок, але, знаєте, такі легкі 300 сторінок. От, ви не будете там 3 дні думати, 4 дні видихати, просто, знаєте, не будете розуміти, на якому ви світі, на тому, чи взагалі заберіть мені з цієї планети. Як інколи, знаєте, прочитаєш книжечку, а потім думаєш, куди б тобі подітися просто від того жаху, від тої сили. Тут ні, тут, я ж кажу, дуже-дуже така легенька історія. Я, чесно скажу, я не знаю, чи є фільм по цій книзі. Я б була дуже приємно вражена, якби був фільм, я б, скажу більше, навіть би подивилася. Вот. Я не знаю, наскільки довго і <laughs> з подробицями треба розповідати про цю книжку. Ну, він, я ж кажу, він працює в хостелі для вже, ну, для людей, там і дітки, і дорослі, які вже, ну, останні свої дні на цьому світі. Вона в дуже <laughs> цікавому виданні. От. Я ж кажу, вся книжка — це такі, знаєте, історії, перипетії на фоні от їх відношень. Я ж кажу, тут спочатку, да, звісно, їй не подобалася квартира, вона, наша от Тефі, вона, ну як це, ну, вона смердюча, вонюча і взагалі, ну таке, в общем, в такому люди не живуть. Вот. А він якось такий, ну, ладно, окей, в неї дуже багато речей, вона там навезла якогось антикварного мотлоху, але от, ну, десь 350 фунтів самі не візьмуться. В общем, ці гроші йому було потрібно для адвоката свого брата, щоб, ну, визволити там, ну, звісно ж, не за що посадили. От, ну і, в принципі, не дарма він гроші збирав. В общем, з братом теж все добре. Вот, Я відпочила, я в лютому захваті, мабуть, це буде відео дуже коротеньке, якесь таке незвично коротеньке, ну вже як є. <laughs> Вот. Я почала читати, до речі, зараз Василя Масютіна «Два з одного». Вот, ну, тільки-тільки почала, там буквально 3 чи 4 сторіночки, тому немає ще про що говорити, але в найближчих наших серіях буде саме про цей твір, бо, ну, це Василь Масютін, і я його просто палка шанувальниця, ви ж це знаєте. Вот. До речі, буду дуже-дуже вдячна, якщо ви мені накидаєте в коментарях і такі от історії на кшталт «Квартира на двох», я рада їх почитаю і з вами поділюсь, і вам розповім, і взагалі. І буде нам з вами щастя, як то кажуть. Ну, нам щастя буде в будь-якому випадку, але порадьте книжечки, я буду дуже-дуже-дуже вам вдячна. Вот. <laughs> Знаєте, коли історія, от, ну, вона, знаєте, от, такі історії, от поки ти читаєш, тобі цікаво. А от так от спитай про що, спитай як, спитай що, спитай навіщо, а сказати, в принципі, немає чого. Ну, ви зрозуміли. Я поставлю дев'яточку, до речі, на стрьомний свій блокнотик, на Goodreads я поставлю п'ятірочку. Чому? Мені не жалко, тим паче твір реально класний. Просто, я ж кажу, от дуже часто занижується оцінка на Goodreads, бо, ну, наприклад, да, там Діккенс 5 зірок, і от «Квартира на двох» 5 зірок, ну як же ж цей твір не дотягує до Діккенса. Не, ні, не дотягує. Я перше скажу, ні, не дотягує, і дуже сильно не дотягує. Але це не означає, що він поганий. Він просто інший. Це, ну, якби, <laughs> знаєте, ну, ви зрозуміли, що я хотіла донести. Ну що, а ми з вами віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книги, я вам нараджу. <laughs> От, погрожую, погрожую, я вам таких класних книжечок нараджу. Ох, бережіться <laughs> мені, ви мені будете гарні книжки читати. Ух. От, я вас дуже-дуже всіх люблю. Ще спочатку от обіймаю, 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 обіймаю. Вот. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ви класні, ви неймовірні, ви прекрасні, ви сильніші, ніж ви думаєте, ви крутіші, ніж ви вважаєте. Ви, люди, ви такі класні, ви такі шикарні, таких, як українці, нема ніде і ніколи не було. Ой, я чесно кажу, я щаслива, що я маю паспорт з тризубом і, ну, просто... Це найкраще, що можна було виграти в цьому житті, хоча, знаєте, багато хто зі мною не погодиться. Але це правда, повірте, Україна — це просто, я не знаю, <laughs> це
Ой, це все найкраще, що є в світі, це от Україна, як на мене. Ну, це моя особиста думка, вона моя особиста думка. Ну, я думаю, що ви її теж розділяєте зі мною. Вот. Я вас сильно-сильно-сильно люблю і обіймаю, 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 обіймаю. <laughs> Мої ви сонечки, мої ви котики, я вас так, так, так люблю, люблю.